Друзі, всім привіт! Сьогодні затронемо таку тему, як ціни на маленьких поросят. Зараз я буду відвозити поросят людям з, ну, з доставкою. Продам з доставкою. В сараї тепло, аж пар іде. Термометр одні той сарай, не знаю, скільки тут зараз. Так, кину соломки. Все, кидаємо поросят і їдемо. А ну що я тут? Що я тут виростив на два місяці? А ну. Та ні, сто чотири мене, Андрюшик, і додавай, скільки там. Скільки всього, подивись.
сто двадцять три.
Ну, двадцять кілограм. Да. двадцять, двадцять кіл. Так, а ну, контрольний. Скільки? Ну, сто чотири, да?
Да, да. сто чотири, да.
дев'ятнадцять кілограм, ну почти двадцять.
А нельзя якось якось на всю якось, да,
А я, наверное, не включив вообще там.
Я тобі кажу, не, це щось не воно. О, о! Все, поехали. Там видно просто.
Так, а ну цей. Це їм завтра по два місяці. А ну скільки цей?
сто двадцять шість. сто двадцять вісім даже.
Це, це значить скільки віднімаємо?
двадцять чотири.
двадцять два він виходить. двадцять два. Нормально.
Сарай, туман яру.
Як казав нас колись начальник на роботі, можна було і лучше, але лучше ви не вмієте. Так, ну де ви, йди сюди. Ага, вже зрозуміли, двох забрав, уже все. Уже кіпіш. Так, а ну. А ну, свинка. Свинка, Леонідович, а ну дивись, що там свинка показує.
Сейчас. сто двадцять. сто двадцять. Скільки не бачиш? вісім, сто двадцять шість тоже.
Та де? сто двадцять два, це значить вісімнадцять кілограм. вісімнадцять кілограм. Віса не обнуляться з моїм весом. Якщо ви думаєте, що я не важу, так то.
Так, цей трошечки менший, ну, теж непоганий. Ну, вони якось важко під перегу... Цей. сто двадцять два теж, да? Теж вісімнадцять. Якось важко в них відлучка пройшла. Так. Так, а ну. Цей кабасик такий вроді збитий, невеличкий, я в руку взяв важкий. Ну теж, да, кілограм сімнадцять. Скільки?
Да, да. сто двадцять один, сто двадцять.
А, ну шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять, да. Так. Так, і один кабесик тут трошки менший. Наверно, кілограм тринадцять буде.
Да, да. тринадцять кілограм десь угадав.
Ну, все равно пойдет. Так, прикриваємо їм хатку. Так, ще покажу тих, що при відлучці двоє малих я оставляю собі. При відлучці було скільки, синок, по п'ять і три, да?
Да, да, п'ять сім, п'ять три.
Ні, а, бо обоє були по п'ять і три. Зараз подивимося, наскільки вони виросли, да. Так, іди сюди. Іди, скільки ти, скільки ти, наскільки ти підріс? Так, дивимося, наскільки він підріс. Був п'ять і три. А ну, скільки там, да, я подивлюся. Так, зараз показує скільки. Так, сто вісімнадцять. чотирнадцять кілограм. А був п'ять і три при відлучці. А цей менший, тут теж спеціально зважу. Цей матькіл такий тринадцять. Іди сюди. То свинка, це каб- кабачик. Іди сюди. Я його за вухо піймаю, щоб довго не ходити за ним. Так. Так, стою.
сто чотирнадцять. Ну, десять кіло.
Цей десять, да, ну цей менший, такий самий малий був. Так, закриваємо, бо пар іде. Так, піду ручки помию. Коротше, це у нас Дніпропетровщина, Самарівський район. І одвезу я і продам цих поросят по три тисячі гривень. Бо я так уже домовлявся раніше, як вони ще були отакими. Я людей не можу обдурити.
Так, ну що, погрузили поросят, їдемо вже, везем. Да?
З доставочкою.
Да, з доставкою. У нас сьогодні сонячно.
Да, морозець все равно такий.
Да, ну морозець так по рукам, по рукам б'є.
Градусів п'ять-шість, наверное.
Та воно ж п'ять шість, як по, як по погоді, ось недавно було, дивились, показує мінус шість, а пише відчувається як мінус п'ятнадцять. То тоді і по рукам, і по носі б'є.
Пишіть в коментарях, нас це дорого чи дешево. Це Дніпропетровщина, Самарівський район. Ну як ми дорого продали, дешево, як, як ви вважаєте? Чи як ви рахуєте? Я ж кажу, я просто пообіцяв людям раніше. А зараз ціни почали трошки рости. Ну я думаю, це нормальна ціна на даний момент на свиней. На маленьких поросят. Потім знімемо ще, через время знімемо ролик на ціни на живу вагу.
Так.
Олежка до нас приїде по поросят, і ми заснімемо тоді, яка ціна і скільки штук. Добре, всім дякуємо за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки. Підтримуйте Збройні Сили України. Дякуємо за перегляд. Всім пока.